Генератори дають людям світло і тепло, а бізнесу можливість працювати. Як зробити так, щоб ваш генератор відпрацював всі заявлені мотогодини та завжди видавав стабільну напругу? Фахівці компанії Shell розробили для вас рекомендації по підбору якісної оливи для кожного з видів генераторів. Існує три види портативних генераторів. Перший – бензинові двотактні з потужністю нуль цілих сім десятих до двох з половиною кіловат. Другий – бензинові чотирьохтактні, потужність від двох кіловат та вище. І третій – дизельні чотирьохтактні з потужністю від трьох кіловат та вище. Бензинові генератори. Бензинові генератори більш комфортні та підійдуть для побутового застосування. Вони генерують менше шуму – до сімдесяти децибел. Можуть працювати безперервно до п'яти-шести годин. Вони більш доступні та стійкіші до низьких температур. В середньому ресурс таких двигунів складає близько чотирьох тисяч мотогодин. Бензинові генератори поділяються на двотактні та чотирьохтактні. Особливістю двотактних двигунів є те, що олива в них додається в суміші з неетильованим бензином. Для таких двигунів є обов'язковим використання оливи саме класу два Т. Використання оливи інших класів може призвести до негарантійних поломок вашого генератора. Для двотактних бензогенераторів рекомендуємо оливу Shell Advance V S X два T. Переваги: напівсинтетична основа, відсутній дим при роботі двигуна, найкращий захист для двотактних двигунів з повітряним охолодженням, запобігає коксуванню компресійних кілець, захищає від відкладень в вихлопній системі. Бензинові чотирьохтактні генератори. Універсальним рішенням для чотирьохтактних бензинових генераторів є олива класу САЕ десять В тридцять. Але для роботи при критичних температурах кожен виробник висуває свої вимоги до в'язкості. Як бачимо, більшість виробників для роботи при низьких температурах мінус двадцять рекомендують використовувати оливу із значенням САЕ п'ять В, а при високих температурах значення САЕ тридцять або САЕ сорок. Для даного типу генераторів фахівці компанії Shell радять використовувати оливи Shell Advance чотири Т Ultra десять В сорок, Helix H X сім десять В сорок, Helix H X шість десять В сорок або Helix H X сім п'ять В тридцять. Які плюси? Пояснимо на прикладі оливи Shell Advance чотири Т Ultra десять В сорок. Повністю синтетична олива створена за технологією Shell Pure Plus. Забезпечує більш ефективний відбір потужності, зменшує шум і вібрацію двигуна. Спеціальна формула для малогабаритних високонавантажених бензинових двигунів.
Підходить для моторів як з повітряним, так і з водяним охолодженням. Технологія активних миючих присадок підтримує чистоту вашого двигуна. Дизельні генератори. Дизельні генератори більш витривалі та мають середній ресурс сорок тисяч мотогодин. Працюють довше, споживають на двадцять-тридцять відсотків менше палива, але мають і недоліки. Набагато гучніші та дорожчі, можуть мати проблеми із запуском при низьких температурах. Для цього сегменту компанія Shell має оливи Helix H X сім десять В сорок і Helix H X шість десять В сорок. Якщо виробник вимагає в'язкості САЕ десять В тридцять, радимо Shell Helix H X сім п'ять В тридцять, Helix H X вісім п'ять В тридцять, Helix Ultra п'ять В тридцять. Деякі сучасні дизельні генератори мають у конструкції системи зниження токсичності, каталітичні нейтралізатори та сажеві фільтри. Для таких генераторів застосовуються малозольні моторні оливи. Для дизельних генераторів з системами зниження токсичності рекомендуємо використовувати Helix Ultra E S T Multi п'ять В сорок, Rimula R чотири L п'ятнадцять В сорок, Rimula R п'ять L E десять В сорок та Rimula R шість L M десять В сорок. Якщо це не суперечить вимогам до оливи, вказаним у керівництві з експлуатації генератора. Використовуйте Shell Helix H X вісім E S T п'ять В тридцять та Helix Ultra E S T C три п'ять В тридцять, якщо виробник вимагає в'язкості САЕ десять В тридцять. Обирайте оливу саме для вашого генератора разом із Shell та будьте впевнені у надійній роботі вашого обладнання.